Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді майже легендарна карткова гра, яка поруч з листами закоханих та Resistance, маючи дуже обмежену кількість карт у коробці, дарує просто неймовірну глибину ігрового процесу. І це я, звісно, про гру Coup паропанк у локалізації видавництва Леликан, до якої спеціально були розроблені унікальні арти. З 2012 року гра Coup так і не зазнала змін у механіках, як і кількості гравців від 2 до 6. Тож у коробці нас чекають 15 карт і усього 5 персонажів, які вкупі з вашою хитрістю та кмітливістю допоможуть вам залишитись єдиним кланом у задимленому Лондоні. Тож вітаю всіх у 1886 році альтернативної реальності паропанку. І давайте вже скоріш подивимось на гру Coup ближче. Тож, поїхали! Головне завдання гравців – залишитись останнім за столом, хто ще має якісь закриті карти перед собою, тобто мати вплив на когось із персонажів. Тож на початку гри кожен з гравців отримує по дві монети і по дві карти, а позосталі викладаються на центр. У свій хід гравець повинен виконати одну з дій, які поділяються на загальні і ті, що надають персонажі. Усі дії, які є в грі, дуже зручно зазначаються на карті пам'ятці гравця. Ось тут є дії, є ефекти, є роль, яка їх виконує, а також є роль, яка блокує ці дії. Про це ми поговоримо трохи згодом. Але головна ідея гри полягає в тому, що ніхто не знає, які саме персонажі є у інших гравців. Тож у свій хід ви можете вільно дурити всіх за столом, називаючи навіть тих персонажів, яких у вас немає, і виконувати їхню дію. Проте треба бути уважним, щоб вас ніхто не перевірив, бо потому прийдеться платити за це, перевертаючи одну зі своїх карт. Тож, дії. Ви завжди у свій хід можете вільно виконати дію дохід, яка дозволяє взяти вам одну монету із банка. І якщо таким чином на початок вашого ходу у вас є 10 або більше монет, ви зобов'язані виконати дію викриття. Для цього ви сплачуєте 7 монет, скидуючи їх до загального запасу, а після повинні обрати будь-якого іншого гравця, який повинен відкрити одного з персонажів, на якого він має вплив, тобто який лежить закритим. Гравець обирає будь-якого персонажа і перевертає його. Ну, по-перше, ви точно будете знати, карту якого персонажа вже не треба шукати у колоді. Ну, а по-друге, це збільшує шанси виліту цього гравця, адже як тільки будуть відкриті обидві карти цього гравця, цей гравець одразу вибуває із гри. Останньою загальною дією є дія іноземна допомога, і виконуючи цю дію, гравець бере собі дві монети із запасу. Проте, якщо будь-хто з гравців має герцога, він може заблокувати цю дію, і вона відміняється.
Що цікаво, не потрібно саме мати герцога у себе на руках, достатньо просто заявити, що він є в тебе. Проте у цьому є і оборотна сторона. Будь-хто з гравців може не повірити вам і оскаржити вашу заяву. І ось тоді вам прийдеться доводити, що цей герцог дійсно у вас є. І якщо вона дійсно у вас є, ви відкриваєте цю карту. А після цього гравець, який вас перевіряв, повинен позбутися впливу на одного зі своїх персонажів. Тобто взяти і відкрити одного зі своїх персонажів перед собою. А після цього гравець, якого перевірили і в якого є карта, повинен узяти її і замішати до колоди. А після узяти собі нову карту, щоб ніхто не знав, яка тепер у нього є роль. Проте, якщо стається таким чином, що гравець заблокував дію, але герцога в нього немає, тоді він повинен обрати будь-яку зі своїх карт і відкрити її. А ось гравець, якого намагались заблокувати, виконує свою дію. Саме таким чином і діє блокування і оскарження, які в принципі є основними діями для того, щоб заважати суперникам перемагати у грі. Інші дії, що є у нас у грі, а саме податок, вбивство, обмін та крадіжка, виконуються відповідними ролями. Тому, коли гравець називає одну із цих дій, гравець відразу може перевірити, чи є у нього наявна роль, чи ні. Дія обмін виконується послом, і гравець повинен узяти дві карти із колоди, а після узяти усі свої закриті карти і обрати із цих всіх карт дві, які він хоче залишити собі, а інші дві положити до колоди. Дію крадіжка виконує капітан, і гравець може вкрасти дві монети у іншого гравця. Проте, якщо у будь-якого гравця є капітан чи посол, він може заблокувати цю дію крадіжки. Останньою дією є вбивство, і її може виконати лише вбивця, обравши будь-якого іншого гравця, заплативши 3 монети і змусивши цього гравця позбутися впливу на будь-якого з персонажів, що є у нього. Проте цю дію може заблокувати графиня. Однак, якщо гравець, наприклад, не має графині, і таким чином він хоче сказати, що в нього вона є, і блокує цю дію, тому після перевірки він повинен перевернути одну зі своїх карт, а потім вбивця ще вбиває одну карту, на яку в нього був вплив. Тому за один хід гравець відразу вибуває зі гри. Графиня – це єдина карта, яка не має дії сама по собі, проте вона може заблокувати дію вбивства від вбивці.
Головне тут це зрозуміти, що після обяви персонажа будь-хто може вас оскаржити, перевіривши вашу роль, так і заблокувати, якщо має потрібну роль у себе або просто вдає, що має її. Тож саме ось так, підступно і з безліччю блефу та омани проходить партія у гру Coup. І той гравець, який зможе перехитрити усіх своїх противників, залишивши їх без впливу на своїх персонажей, і зможе здобути перемогу у грі. Що сказати? Coup дійсно гра, яка, маючи таку мінімалістичну кількість компонентів, дарує гравцям дуже сильну емоційну складову. І все завдяки саме елементу блефу і прямої протидії гравців. Адже ніщо так сильно емоційно не впливає на нас, як гарний блеф, який ніхто не зміг розкрити. Хочеться сказати браво про себе, коли ти, наприклад, заявив, що зараз вб'єш персонажа, маючи посла і герцога, і всі тобі дозволяють це зробити. А найголовніше, що це ще можна буде провернути і наступний хід, бо всі вірять, що у вас є вбивця, або просто взяти три монети наступний хід, адже герцога ж ви реально маєте. Така собі психоаналітична гра, де кожен рух кожного з гравців вивчається під мікроскопом, адже тільки уважний та прозорливий може добитися перемоги. Або просто вдачливий, адже ніхто не виключає момент везіння і постійного приходу необхідних карт. Звісно, що гра не для кожного, адже виліт з гри і сидіння в очікуванні нової партії – це таке собі кльове заняття. Проте і тривалість партії тут доволі невелика, 10 хвилин, і можна знову тасувати карти і роздавати всім гравцям. Тож якось так. І на цьому у мене все про гру Coup паропанк. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і ділимось цим відео із поціновувачами соціально-детективних ігор. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!